Боротьба з вогнем ведеться як на землі, так і з повітря. Влада штату залучила дорогу техніку і сучасне обладнання. У деяких районах починають повертатися додому евакуйовані мешканці. Станом на середу внаслідок пожеж загинуло двоє людей і чотирнадцять отримали опіки. Вогонь також знищив десятки тисяч гектарів землі і завдав багатомільйонної шкоди. З подробицями Уляна Телюк.
Гориста місцевість ускладнює зусилля пожежників. Навіть звиклі до роботи у складних умовах, вони визнають свою безпомічність у цій ситуації. Єдина ефективна стратегія – це розмістити пожежників на відстані кількох метрів і чекати наближення вогню.
None of the fire crews are in these mountains because they're inaccessible for us.
Пожежників немає на цих горах, вони для нас недоступні.
It's really dangerous as far as we just have to wait till the fire starts and then we have to act.
Це також небезпечно. Ми чекаємо, щоб вогонь наблизився, тоді ми реагуємо.
You know, it's not proactive at all.
Не менше роботи й у пожежників-пілотів.
There it goes. He's making the drop now.
Мартін Марс – сучасний літаючий танкер, здатний триматися низько, рухатися повільно і зрошувати за виліт понад півтора гектари землі. Однак для штату Каліфорнія, що постійно страждає від браку води, ця іграшка є дорогим задоволенням.
We are very cost conscious in our firefighting efforts, and we'll spend what it needs to put the fire out.
Ми дуже зважаємо на витрати у наших зусиллях. Ми робимо усе необхідне, щоб загасити вогонь.
At the same time, we need to be frugal uh, with taxpayers' money because we all know the budget situation that we're all in.
Водночас ми економимо гроші платників податків, адже ситуація з бюджетом у штаті погана.
На боротьбу з пожежами влада штату також кинула гелікоптери і спеціалізовані літаки. Через кілька днів боротьби і тони використаної води вогонь став відступати.
It's the first day that we've had some good news.
Вперше у нас добрі новини, я дуже задоволений.
I'm very pleased.
Ще один спосіб протидіяти поширенню пожежі – навмисний підпал чагарників і трави.
If a main fire comes through here, it denukes the area of all this vegetation.
Якщо сюди дійде пожежа, вогонь повністю знищить рослинність.
If we put fire on the hill, we leave some of that vegetation on the hill, so when the rains come down here, we don't get as much erosion into our watersheds.
Якщо ж ми підпалимо кущі, то на землі хоч щось залишиться, і коли піде дощ, то не буде такої ерозії.
Пожежа у цьому районі тривала майже тиждень. Вогонь знищив тисячі гектарів землі і змусив сотні мешканців залишити житло. Люди з нетерпінням прагнуть повернутися додому.
It's, it's a pleasure going home, even though it's smoky, it's, it's really bad, but you don't appreciate what you have until you really lose it for a couple of days.
Це таке щастя повернутись додому. Ти починаєш розуміти, що таке дім, коли втрачаєш його на кілька днів.
Це відчуття дуже знайомі родині Мейерс. У їх районі вогонь знищив шістдесят будинків, перетворивши його на руїну. Чудом залишився недоторканим лише їх будинок.
You could see the house behind us on, in flames. You could see this house in flames. You know, the whole neighborhood in flames, but our one house, just nothing, you know, nothing happened.
Весь район був охоплений вогнем, лише нашому будинку нічого не загрожувало.
I, I can't explain it.
Я не можу цього пояснити. Я радий, що у нас все залишилося, але бачити сусідів, які втратили все, дуже важко.
I'm so happy that, you know, I have everything, my possessions, like nothing anymore. It just breaks my heart.
Однак таких родин, як Мейерс, одиниці, багатьом немає куди повертатися, а на тих, які захочуть повернутися, чекатимуть довгі роки відбудови. Уляна Телюк, Голос Америки.